Малята, сонячно
Когда еще одна девочка вернется.
всім вам.
Давай, давай.
Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Зараз у нас заняття з математики. І сьогодні до нас у гості на заняття завітали геометричні фігурки. Ану, Анічка, назви, що це за геометричні фігурки?
Как называется? Как называются фигурки?
Квадрат.
Где?
Ну, подумай.
Конец.
Вот это что?
Круг.
О.
Десь, трошечки заплуталась, нічого страшного. Круг, так. До нас на заняття завітали круги. Послухай про них казочку. Жили собі круги. Жили вони дружно, разом працювали, разом грались, веселились. Анічка, скажи, ці круги однакові чи різні?
Один.
Не, одинаковые или разные?
Однакові чи різні?
Одинаковые.
Так, добре, однакові. Давай тоді визначимо, за якою ж ознакою вони однакові. За кольором вони однакові?
Цвет одинаковый?
М-м.
Цвет. Одинакового они цвета?
Ні, диви. Колір?
Другое класса, а другого класса и чуть-чуть.
Ем, ну, тут, можливо, ти трошки права, це через те, що в мене ось заставочка, взагалі круги однакові. Просто через те, що тут різнокольоровий фон, тому так е, оченята здаються, бачиш, зовсім інші вже очки. Тому ці е, за кольором, ось вони всі однакові. Скажи, будь ласка, а форма у них однакова кругла?
Ну да, одна кругла.
Так, вони всі круглі, так. А за якою ж ознакою вони різні? Ану, подивись, будь уважна, вони всі, е, от за розміром, давай я тобі підкажу, за розміром вони е, всі однакові чи, можливо, різні?
М-м. Одного не хватает.
Нет. <chuckles>
Вони за розміром однакові чи різні?
Размер одинаковый?
Ану, подивись на ось такий круг і на ось такий.
Одинаковые.
Не однакові.
Большие одинаковые, маленький.
Так, правильно, вони різні.
М.
Надо к маленькому.
Так, вони різні за розміром. Анічка, скажи, будь ласка, скільки великих кругів?
Сколько больших?
Рахуй.
Один. Два. Три.
Так, молодець, три. Анічка, а скільки маленьких?
Сколько? Считай.
Один, два.
Два. Отже, великих три, а маленьких два. А яких більше, великих чи маленьких?
Каких больше?
Больших.
Так, а яких менше?
Две.
Ну.
Маленьких менше. А давай ми дізнаємось, наскільки ж більше великих. Щоб дізнатися про це, треба покласти на великий круг, покласти маленький круг. Ось я зроблю це. Так, скажи тепер мені, будь ласка, наскільки ж більше великих кругів? У двох великих кругів є менші братики. Ось, бачиш, один, два. А у цього круга нема меншого братика.
Не хватает.
Отже, наскільки тоді великих більше?
Еще одного. Еще одного.
На один. Так, не вистачає ще одного маленького. Отже, великих кругів більше на один. Так. А маленьких наскільки менше?
Две.
Не, маленьких. Насколько меньше, чем больших?
Один, два.
Не, ну маленьких два.
На два. Маленьких їх менше на один. Так. У всіх кругів були будиночки. Ану, подивись, скільки будиночків?
Две.
Два будиночки.
Так.
Скажи, будь ласка, будиночки за розміром, Анічка, однакові чи різні?
М-м.
Одинаковые или разные по размеру?
Одинаковые.
По размеру.
Ану, подивись, будь уважна.
Нет, не одинаковые. Другой большой, другой маленький.
Так, молодець, вони різні, ці два будиночки, вони різні за розміром. Один маленький, а один великий.
А.
Так, великий будиночок знаходиться з якої сторони?
С какой стороны большой?
Ліворуч. Великий будинок знаходиться ліворуч, а маленький праворуч.
Слева.
Плава.
Праворуч. Так, великий ліворуч, маленький праворуч. Так, коли наступав вечір і всі лягали спатки, круги теж приходили до своїх будиночків і лягали спатки. Маленькі круги, як ти думаєш, в якому будиночку мають жити?
Маленькие кружки в каком должны домике жить?
В маленьком.
Так, в маленькому будиночку. Де він знаходиться? Праворуч чи ліворуч? Праворуч. Так, ось маленькі круги будуть жити в будиночку праворуч. А великі круги в якому будиночку? В великому будиночку, який знаходиться де, Анічка?
Большом. Да, большие будут там.
М, Ну, а
Ліворуч великий будиночок знаходиться.
да.
А ну подивись, будь ласка, правильно ми поклали кружечки?
Да, правильно.
Так, скажи, будь ласка, скільки кружечків у будиночку праворуч?
Два.
Молодець. А скільки кружечків у будиночку ліворуч?
Три.
Три. Так, Анічка, то в якому будиночку більше кругів? У великому чи маленькому?
Где больше кружочков? В каком домике больше кружочков?
Три.
Нет, в каком домике?
У великому, там, де три кружечки. Так, правильно, молодець. Анечка, давай ми зараз з тобою трошечки відпочинемо, так? Давай виконаємо кінезіологічну вправу. Е, ну, давай виконаємо будинок, їжачок, замок. Ручки підготуй свої, давай трошечки відпочинемо.
Где?
Будинок,
Дай бог.
їжачок, замок. Так, знов будинок, склади пальчики. Їжачок, замок. Молодець, давай ще раз будиночок зроби. Їжачок, замок. Закрила пальчики, молодець. Будинок, їжачок, замок. Будинок, будинок. Молодець, їжачок, замок. Так, молодчинка, трошечки відпочила. Так, Анечка, зараз ми з тобою пограємо в таку гру, яка називається «Машини на дорозі». Розглянь, будь ласка, уважно, уважно картинку. Ми зараз маємо з тобою подумати і назвати машинки, які їдуть направо. Ось стрілочка показує машинки, які їдуть направо. Подивись уважно на картинку і назви машинки, як вони називаються або якого вони кольору, які їдуть направо.
Вот туда едет по стрелочке направо. Нажи- называй машинки. Какой?
Мусоровоз едет налево.
Ну, направо мы
Анечка, давай ми
А?
говорим.
спочатку направо, добре?
Да.
Да.
Давай.
Те, которые направо.
Ану, дивись, будь уважна.
Называй.
Ти розумничка, зараз ти назвеш.
Называй.
Ти робиш вправу, тобі сподобалось, да?
Плава. Плава, это плава, это плава. Это на-
Раз- Называй, как они называются, машинки. Вот эта машинка едет. Как называется?
мусоровоз.
Да.
Так. Ти маєш на увазі ось цю машинку?
Кто еще по стрелочке?
Да, автобус.
Так, молодець.
Да.
Жовтенький автобус, так. А ось цей помаранчевий самоскид, він теж їде направо. Отже, автобус, самоскид помаранчевий. Ще
Кто еще едет туда же? Куда автобус? Направо.
Машины.
машини. Якого кольору машини їдуть направо?
Да, машины.
Какого цвета машина? Называй.
А занят злый.
Нет, маленькие машины. Какого цвета?
Автомобілі маленькі, ось, дивись, чорний автомобіль, він їде направо. І фіолетовий автомобіль теж їде направо.
Давай, давай. Говори. Да.
Так, а дивись тепер е, знов на картиночку і назви машинки, які їдуть наліво або ліворуч.
Какие машинки едут? Называй, какого она цвета. Которая сюда едет.
Подивись, куди їде ця вантажівка?
Вот это. На- Называй, какого она цвета машинка. То
Она синяя.
кабина синяя.
Вантажівка їде наліво. Так, автомобіль ось червоного кольору. Куди їде, в яку сторону?
Направо.
Ні, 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 він їде наліво.
Направо.
Ось у нього тут фари, можливо, тобі трошки погано видно, він їде наліво. Отже, червоний легковий автомобіль і вантажівка їдуть наліво. Так, Анічка, наше заняття підходить до закінчення. Ти добре сьогодні працювала, ми згадали сьогодні геометричну фігуру, яку?
Какие? Какая фигура была?
Як називається?
Круг.
Круг, так, правильно. Ану, порахуй, скільки всього тут кругів разом і великих, і маленьких.
Всех, давай всех посчитай.
Один, два, три, четыре,
Ну, п'ять.
П'ять, так, молодчинка, п'ять кругів, так.
Що ти за?
А також ми порівнювали їх за кількістю, за розміром і вчилися визначати напрямок праворуч, ліворуч. І ти, Анічка, у мене молодець, ти розумничка, дуже добре сьогодні працювала. Я дякую тобі за роботу на занятті і за старання. Бажаю гарного дня, до побачення.
До побачення!
До побачення, зайка, до побачення.